Зараз до нас уже долучився наш наступний експерт Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. У 2018 році захистив дисертацію на тему «Конгрес Сполучених Штатів Америки у формуванні зовнішньополітичної стратегії 21 століття». Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Так, і давайте якраз почнемо з поїздки Зеленського в Сполучені Штати. Результати візиту Зеленського до США, зважаючи на всі зусилля української дипломатії і Білого дому, насправді залишив певний присмак розчарованості. Принаймні всі очікували, що Зеленський зможе якось повпливати на ситуацію з республіканцями і демократами, але ні. Наче ми і знали, що зараз відбувається ця сама боротьба між демократами і республіканцями, ще й помножена на передвиборчий рік, але дозвольте мені стати на позицію песимістів. Скажіть, все пропало, допомоги від Сполучених Штатів не буде?
Ну, дійсно, тут ситуація зараз є доволі таки специфічною, і хотів би я зазначити, що деякі американські коментатори назвали приїзд українського президента до Вашингтона візитом останнього шансу, такою собі відчайдушною спробою переконати республіканців якнайшвидше схвалити наступний транш допомоги Україні. І цього разу він передбачає понад 60 мільярдів доларів. Ну, поки що, як судячи з тих зустрічей і з тих результатів, Володимир Зеленський отримав у Вашингтоні пакет на розміром 200 мільйонів доларів, щоб, власне, мати можливість поки що перекрити, власне, тих нестач коштів, які потребує український фронт. Однак Зеленський приїхав в Америку не за мільйонами, а за мільярдами, і це варто усвідомлювати. І, власне, в цьому і є, скажімо, найбільші такі зіткнення між американськими політиками, все ж таки, чи приймати допомогу Україні, чи ні. І, власне, республіканці в Сенаті та Палаті представників не хочуть зосереджуватися на питанні України. І, власне, тут той пакет, який передбачає 100 мільярдів доларів, про що Джозеф Байден просить ще з жовтня місяця, він досі ще залишається у такому собі невизначеному стані, і є дуже багато, скажімо, скепсису щодо того, чи взагалі прийметься до кінця цього року цей пакет допомоги, і чи взагалі буде прийнято. Ну, відповідно, зараз дуже багато точиться про те, чи, скажімо, Варто фінансувати додаткові заходи на кордоні між США та Мексикою, і, скажімо, це найбільша проблема, адже фактично ми можемо говорити про те, що республіканці ще з часів першого президентства Дональда Трампа ратують за це, а демократи, відповідно, навпаки, вони зосереджені, власне, більше на тих проблемах, які дійсно вони вважають більш важливими для Америки, і вони вважають, що Сполучені Штати Америки мають бути відкритими для світу, а не, скажімо, концентруватися на таких от міграційних проблемах. Ну, але бачимо, що поки що так і не було віднайдено консенсусу, хоча, звичайно, багато говориться про це, і Джозеф Байден про це заявляв, що може піти на компроміси, хоча, звичайно, він і звинувачує республіканців, що вони фактично шантажем змушують це зробити. Як воно буде зараз, час покаже. Дуже, скажімо, специфічна ситуація. Тут повинні дійсно ми розуміти, що все це йде гра для виборців. І кожна партія хоче отримати якомога більше підтримку від громадян Америки, адже варто враховувати, що тут дуже великі ставки, і тут не лише вибори президента у листопаді 2024 року, а й вибори до Нижньої палати представників Конгресу, а також третина Сенату. Тобто, фактично, ми бачимо, як зараз дуже такі серйозні внутрішньополітичні баталії, і, на жаль, Україна фактично стала заручницею цієї ситуації, і це при тому, що бойові дії ні на мить не спиняються в Україні, і Україна конче потребує як мінімум постійного притоку боєприпасів, щоб можна було хоча б здійснювати ефективну оборону, тому що ми повинні розуміти, що Україна дуже залежить від західної допомоги, і саме Сполучені Штати є, скажімо, таким локомотивом наданні її, і, власне, фактично зараз дуже невідомо, скажімо, чи зможе в наступному році Україна надалі так ефективно відстоювати свій суверенітет, якщо ця допомога може перерватися і якщо взагалі мало що буде надаватися. Ну, загалом, якщо казати за альтернативні варіанти, тут можна, власне, говорити про те, що не виключається, що допомога може видаватися фактично в ручному режимі через, напевно, через видачу певних пакетів і тому подібне. Зараз ми бачимо, що Сенат США підтримав законопроект про оборонну політику, який, власне, дозволяє щорічні військові витрати в цій країні в розмірі Майже 900 мільярдів доларів США. І, власне, цей законопроект підтримали як демократи, так і республіканці. Ну, власне, він передбачає також надання 800 мільйонів доларів на підтримку Україні. Звичайно, це не ті цифри, про які ми говоримо, але я думаю, що ось такими ось шляхами можна дофінансовувати Україну, якщо треба враховувати, що Україна ще отримує допомогу від європейських партнерів, і сподіваємося, що на саміті ЄС також буде прийнято якийсь солідний пакет допомоги для нас. Але ми бачимо все одно, що все ж таки баталії тривають і дискусії також вони стаються запеклішими. І тому я поки що, скажімо, обережно підходжу до того, чи зможуть все ж таки прийняти до кінця поточного року цей законопроект. Але є сподівання, що все ж таки сторони зійдуть, що навіть якщо і після свята, але все ж таки буде, скажімо, прийнято, адже вони повинні розуміти, що це ж не лише про Україну, це і про США, як про їхні інтереси на міжнародній арені, так і, відповідно, це було б вигідно для самих американців, для платників податків.
Стосовно цього в мене є наступне питання стосовно інтересів американців, тому що я 10 років прожила в США, зокрема в демократичному штаті Нью-Йорк і більш республіканській Флориді. І можу підтвердити, що американців більше зазвичай турбує власна кишеня чи рахунок, зокрема це ціни на бензин чи оренду житла, до прикладу. І більше того, до 2014 року в мене навіть питали, а де та Україна? Це десь в Сибіру, це ж Росія. А вже після 2014 року, а особливо після повномасштабного вторгнення минулого року, серед американців була і є значна частина тих, яких підтримують Україну і які протидіють Росії або не сприймають Росію. Тож чому зараз частина Конгресу блокує нам допомогу?
Ну, спочатку хотів би відзначити, що відповідно до дослідження, яке було опубліковано наприкінці листопада, наразі 22% американців ратують за збільшення допомоги Україні, 28% за скорочення, а 27% за підтримання його на поточному рівні. Тобто, скажімо так, якщо говорити про ту кількість громадян, які виступають за збільшення і за підтримання на поточному рівні, то це фактично половина громадян США, а власне майже третина за скорочення. Тобто тут поки що цифри більш-менш тримаються, але не виключається, що може бути тенденція до, скажімо, меншої підтримки, враховуючи те, що дуже багато політиків спекулюють на різні ці теми, і вони, відповідно, впливають на громадську думку. Це варто враховувати. Але якщо говорити Про Конгрес, то, звичайно, це варто розуміти і те, про що тільки що говорив, і ще можу <clears throat> додати, що це, звичайно, внутрішньополітична ситуація, і варто тут також розуміти, що дуже багато республіканців, особливо тих, які підтримують трампійське крило, які відносять до нього і які вже зараз обростаються більшою підтримкою всередині республіканської партії, і вони фактично очікують нового приходу Дональда Трампа у Білий дім, і відповідно вони хочуть, щоб власне була прийнята ця саме така допомога, де, власне, передбачалася ситуація з розбудовою таких собі різних споруджень на кордоні з Мексикою і інших заходів, які б, скажімо, мали більш жорсткий характер по відношенню до мігрантів. І, звичайно, від цього страждає цей весь пакет, і демократи конче не воліють, звичайно, йти на вимоги республіканців і особливо цього радикального крила, і вони все ж таки розуміють, що якщо навпаки, якщо вони зараз уступлять і буде ця стаття видатків, власне, передбачена в пакеті допомоги для України, там де і для Ізраїлю, Тайваню, то фактично це може коштувати їм електоральних позицій, і відповідно вони можуть втратити підтримку громадян. І ми побачимо, що в листопаді місяці може відбутися повна переконфігурація влади в США, і, звичайно, демократи цього не воліють, то фактично це буде поразка для них. І тому зараз ми бачимо, що дуже складна ситуація, і демократична партія фактично опинилася в такій собі пастці, розставленої республіканцями. І, звичайно, одним з таких режисерів може бути і Дональд Трамп, якого багато хто з острахом очікує, що він, власне, знову посяде головне крісло у Білому домі. І тому, власне, ми бачимо, що навіть попри, якщо ще підтримка серед громадян США має ще місце щодо України, і там дійсно вже є більше усвідомлення, де взагалі Україна знаходиться і яка там наразі ситуація, але все ж таки ми повинні розуміти, що політика залишається політикою, і, на жаль, до такі от реалії вони змушують Україну відчікувати і фактично Також докладати максимум зусиль, щоб переконати американських високопосадовців, законотворців і інших впливових осіб в США, що все ж таки вони допомогли нам, тому що, допомагаючи Україні, вони допомагають і самим Сполученим Штатам Америки.
Потрібно допомагати українським збройним силам і не тільки зброєю, дронами, автівками, а й в лікуванні українських бійців, яких вже було поранено під час війни, і є люди з надзвичайно, надзвичайно важкими пораненнями. Є такий Дмитро Стебліч, на лікування його бойової мінно-вибухової травми потрібно 155 тисяч гривень. Давайте їх зберемо разом. Ось є QR-код. Власне, на що підуть ці гроші? На ендопротез, на девайси, на витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Варто зазначити, що операцію будуть робити українські лікарі, а вони гроші за це не беруть, а роблять вони ну просто дива. Так от, ми маємо надію, що це буде фінальна операція, бо підготовчі вже пройшли. Тому, будь ласка, перейдіть за цим QR-кодом, ви потрапляєте безпосередньо на банку допомоги програми «Врятуй кінцівку» і безпосередньо задонатите на операцію Дмитра Стебліча. Посилання на банку так само є в описі цього відео. Будь ласка, донатьте, ми гроші не збираємо, це збирає програма «Врятуй кінцівку». США дійсно очікує другий раунд битви між Байденом та Трампом. Чи не факт? Які шанси у 46-го президента США Байдена стати кандидатом від демократів, а у 45-го президента Сполучених Штатів, відповідно Трампа, стати від республіканцями? Чи можуть бути сюрпризи? Бо поки що праймеріс, ну, за великим рахунком ще не починалися.
Я думаю, що якщо брати демократичну партію, то все-таки шансів на те, що саме Джозеф Байден представлятиме її на президентських перегонах, є доволі таки великі, тому що все ж таки повинні розуміти, що в Сполучених Штатах є розвинена традиція, що якщо був вперше, перший раз їхній президент, перший термін, йому дають можливість і посісти вдруге власне крісло президента. І я думаю, що Джозеф Байден, в принципі, він був доволі таки ефективним політиком, хоча, звичайно, не все так було гладко під час його першої каденції. І я думаю, сподіваюся на те, що все-таки буде саме він висунутий від демократів і власне, боротиметься за президентський пост. А ось щодо республіканської партії, тут ще все-таки є питання. Ми не знаємо наразі, яка буде ситуація з розслідуваннями, і ми повинні розуміти, що там може вплив ситуація мається на розслідуваннями Дональда Трампа і в контексті також і імпічмента.
Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що зараз ще ситуація не є однозначною, що саме Дональд Трамп буде представляти, хоча він, звичайно, має найбільші рейтинги серед інших кандидатів, і він навіть вже має більший рейтинг за одним із опитувань, проведених в останній час, за Джозефа Байдена. Тобто, фактично, він має дуже багато, якщо він все ж таки буде головним опонентом Байдена, то він має можливість виграти вибори президента і, відповідно, стати друге на цій посаді очільником країни. І, власне, я думаю, що із-за цього і загострилися дебати, і республіканці, відповідно, особливо те крило, яке можна назвати його прибічниками, вони фактично і боліють йому таку зробити послугу, щоб коли він вже прийде, власне, були прийняті ті пакети допомоги, ну, щоб, власне, показати свою лояльність до того, щоб надалі мати можливість працювати вже після в поствиборчий процес, скажімо так. Як воно буде, не знаю. Ми повинні розуміти, що якщо все ж таки Дональд Трамп стане аж надто токсичним через ці кримінальні справи, які зараз розглядаються, це фактично може коштувати його репутації, навіть попри те, що він, в принципі, має право балотуватися, навіть якщо і будуть ці справи тривати або будуть якісь вже певні вироки, але тим не менше ми повинні розуміти, що все ж таки є авторитет персоналій серед політикуму, і, зокрема, в кожній окремій партії, це, звичайно, може вплинути на те, що його можуть і не підтримати, і тоді буде висунуто іншу кандидатуру, хоча не факт, що ця кандидатура може бути краще за самого Трампа, тому тут варто також це розуміти. Взагалі зараз ми бачимо, як республіканська партія, ну, скажімо, її, скажімо, представники не дуже радують своїми заявами і в контексті того, як вони бачать російсько-українську війну і підтримку нашої держави. Тож навіть важко сказати, хто б насправді був би кращий, але поки що тенденція йде до того, що все ж таки буде двобій між Байденом і Трампом, як ми це вже бачили попереднього разу. Але ми повинні розуміти, що зараз цей двобій буде набагато важчим, тому що, по-перше, Джозеф Байден хоче зберегти свої позиції і все-таки хоче, щоб Сполучені Штати мали можливість мати надалі якісь сильні позиції на міжнародній арені, враховуючи останні тенденції, які відбулися, і так включаючи широкомасштабне російське вторгнення в Україну. А ось Дональд Трамп, він же йде радше з мотивів помсти за те, що він програв вибори, які він вважає, що це було нечесно і несправедливо, і він Власне, неодноразово заявлялося про те, що все-таки насправді він виграв тоді в перегонах. Ну, а також за всі інші справи, ну, взагалі-то, скажімо, це буде зовсім інша навіть особистість, і від цього він стає ще більш небезпечнішим, тому що ми бачимо, і заяви його набагато гостріші стали, аніж перед першим президентом. Тож фактично зараз ситуація вкрай складна, і тому ми бачимо, що вже зараз, ще майже за рік до цих перегонів, Україна фактично стає розмінною монетою, і, звичайно, республіканці воліють максимально відстоювати свої позиції, щоб, скажімо, щоб зробити можливим, власне, те, щоб саме їхня партія здобула перемогу на виборах в листопаді 2024 року.
А насправді боротьба між цими двома партіями та двома кандидатами відчувається навіть на рівні простого народу, оскільки я спілкуюся з багатьма, хто проживає в Штатах, і навіть серед українців наших відчувається ця боротьба, тому що більша частина українців зараз вже зайняла демократичну позицію, але лишилася та частина, яка топить за Трампа. Питання наступне: яким чином Росія зацікавлена в тому, щоб Трамп переміг на наступних виборах? Адже ми знаємо, що ходили такі чутки, були такі плітки, що Росія якось повпливала на вибори в попередні, в 2016 році, коли Трамп переміг. Чи якась вигода є в Росії, щоб Трамп переміг цього разу?
Ну, якщо, звичайно, тільки спиратися на заяви і різного роду заклики з боку республіканців чи Дональда Трампа, то, звичайно, нібито здається, що ця особистість може бути вигідною для Російської Федерації. Але я хочу нагадати, що коли минулого разу, коли Трамп робив заяви, наприклад, що він визнає Крим російським, чи він домовиться з Росією, що, власне, коли ще йшла тоді війна на Донбасі, то тоді також з таким великим ентузіазмом було сприйнято в Москві, коли він переміг, і ми пам'ятаємо, як навіть тоді такі були кадри, як Жириновський тоді відкривав шампанське, власне, і вони вважали, що вже все, що фактично Україна програла, весь вільний світ програв, тому що він ж обіцяв, що він визнає Крим, він тоді говорив, що розпустить блок НАТО і тому подібне. Але ми бачимо так, звичайно, його президентство було доволі таки специфічне. Пам'ятаємо ті зустрічі, скажімо, такого незвичного характеру з Володимиром Путіним. Але все ж таки хочу нагадати, що нічого такого подібного не відбулося. Навпаки, Дональд Трамп підійшов до Північно-Атлантичного альянсу з тих позицій, що потрібно, щоб кожна країна збільшувала видатки на оборону, і він про це говорив, щоб кожна держава могла зробити свій такий солідний внесок, щоб можна було укріпити альянс. Також я хочу нагадати, що саме за президентства Трампа Україна почала отримувати серйозні види американського озброєння і, зокрема, відомі системи Джевелін, які, скажімо, дійсно на початку повномасштабного вторгнення зіграли свою роль, і вони показали ефективність на полі бою. І, скажімо, багато чого іншого було. Наприклад, він так само ратував за те, щоб укріпилася Східна Європа. Ми бачили його і поїздки в Польщу, і, зокрема, він підтримав проект Міжмор'я тоді, Інтермаріум, який, скажімо, є таким також флагманом в нашому регіоні, щоб можна було дійсно ефективно співпрацювати в різних сферах. І я думаю, що зараз я не хотів би ототожити ситуацію, тому що, як я зазначив, це все-таки інший трошки Трамп, але я б і не став би зараз однозначно казати, що коли прийде Дональд Трамп до влади, що він однозначно почне виконувати ті обіцянки, які він зараз дає. Так само він же говорить, що він протягом доби він же фактично припинить бойові дії, що він зможе домовитися з Путіном. І також він робить інші багато такі контроверсійні заяви. Тож фактично ми бачимо, що зараз поки що ситуація є не визначена в цьому плані, але все ж таки є сподівання, що все ж таки Америка не піде на такі кроки, і там варто враховувати, що там ще ж існує система стримування противаг, що не дасть можливості президенту самочинно приймати ті чи інші рішення. Ну, але побачимо, от, як воно насправді відбуватиметься, і є сподівання, що все-таки республіканська партія, яка, в принципі, завжди славилась тим, що вона навпаки мала більш жорстку зовнішню політику, і вона відстаювала інтереси, ми тільки можемо сказати часи Рейгана, як тоді все-таки Сполучені Штати діяли чітко, і вони відверто говорили радянським керівникам, що вони відстоюють свободу у світі. Звичайно, зараз трошки ситуація змінилася, ми бачимо, що дуже сильно республіканська партія почала зациклюватися на таких от внутрішніх справах або на такі от міграційному питанні, що, звичайно, є, скажімо, мені здається, не дуже бажаною річчю, особливо коли ми бачимо, наскільки серйозні є виклики зовнішнього характеру, і тут не лише про Російську Федерацію, тут і про Китай, і про Іран, і ми бачимо, що все ж таки ці режими починають між собою вести перемовини і створити таку собі от вісь зла, яка може кинути виклик всьому вільному світу. І мені здається, що зараз є контрпродуктивним те, що зараз сконцентрована ситуація дуже сильно на оцих внутрішніх питаннях, питаннях міграції. І це, до речі, не лише проблема США, а й бачимо в багатьох інших країнах вільного світу, в членах ЄС, НАТО.
І також різного роду політичні сили говорять про ці такі речі, хоча, звичайно, ми повинні розуміти, що Володимир Путін тільки й воліє того, щоб, власне, саме на цьому було зациклено. І тому він, власне, підігріває цю ситуацію потоком мігрантів. Ми бачимо, як це відбувається на кордоні з Польщею і Литвою. Ця міграційна криза вже триває більше 2 років. Як ми бачимо, та сама ситуація на російсько-фінському кордоні. І взагалі ми бачимо навіть ситуацію на Близькому Сході, яка теж сприяє потоку біженців до країн Європейського Союзу. А також знаємо, що багато біженців з різних країн світу, вони якраз спрямують саме до Мексики, і, власне, вони і атакують кордон зі Сполученими Штатами Америки. Тож, фактично, ми можемо теж тут говорити, що певного роду є режисерство Володимира Путіна, який, власне, і воліє, щоб різного роду політичні сили, які, власне, були б йому нібито вигідні, він, власне, і робить такі от кроки, дестабілізуючи безпекову ситуацію у світі. Тому, тобто, фактично так, тут інтереси можуть бути Путіна, хоча, я ж кажу, далеко не факт, що саме якщо прийде Дональд Трамп, це сприятиме тому, що Російська Федерація переможе в цій війні.
Да, цікаво, що до 2022 року ми за виборами в Сполучених Штатах спостерігали фактично як за серіалом типу «Карткового будиночку», а от тепер ми надзвичайно зацікавлені, щоб Сполучені Штати обирали владу, яка підтримує Україну. Дякую вам.
Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код. Ви можете навести свій телефон на цей QR-код, пройти за посиланням і буквально в два кліки оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо ви дивитесь нас з-за кордону. Запрошуємо вас також підписатися на канал спецпроекти Сергія Мамаєва, ставити вподобайки, коментувати та допомагати просувати український контент.